Да, я тут дивлюсь, що і Russia Today теж відмінили навіть анонс, тобто не завтра ніколи, а взагалі
Та все, там вже сьогодні не буде. Сьогодні вже не буде кіна.
Ну, щось трапилось. Якщо він був анонс,
Так, оце найбільш цікаво. Оце найбільш цікаво.
і Пєсков не виходить на зв'язок, як пишуть. Себто щось трапилось. А що трапилось?
Ну, не може бути, що це був якийсь план, в принципі. Тобто оголосити анонс на один час, перенести на годину, а потім, типу, взагалі відмінити, і щоб нічого не відбулося, і ніхто не дає коментарі, і при цьому анонс був не просто так, а на всіх головних їхніх пропагандистських ресурсах. Якась ситуація там дійсно пішла. Ну, про вплив Китая, в принципі, вірогідно. Путін вмер, вірогідно.
Да, чекаємо на Лебедине озеро завтра.
Там пишуть, включили цей... Як вона? Якісь змагання включили, не Лебедине озеро, щось інше там вімкнули.
Ой, я читав, що там, типу, сьогодні Путін провів розмову з якимось там, якоюсь людиною зі спортивної федерації Боснії і Герцеговини, щоб провести товариський матч 19 жовтня чи 19 листопада у Москві.
З цієї? Ого.
І це, в принципі, вся інфа про те, що сьогодні робив Путін.
Ну, теж схоже на запис. Ну ок, що ми робимо? Розходимось в такому разі, чи іще хтось хоче про щось поговорити?
Ну, здається, всі теми обговорили, які можна.
Ну, без підготовки можна то його на годину стрім проводити, і все буде норм. Я так розумію?
Ну, взагалі, ну, вийшло ідеально. Ми завжди хотіли провести стрім менше, ніж на 2 години. У нас є стрім менше, ніж на 2 години. Ми провели стрім у таких цікавих умовах, я б сказав, без підготовки і так далі. Вийшло непогано, ми годину посиділи. Поговорили, потервенили, послухали кицьку і про те, як адмін щось чимось хрумкає і відкриває пиво, хоча це було не пиво. Ну, як на мене, взагалі, це топ-варіант стріма.
Да, насправді, Мортіс — це от та штука, яку ніхто не помічає, а бути от адміном, вести трансляцію дуже напряжно, тому що ти не можеш нормально зам'ютитись, це потрібно в деяких місцях, в декількох, а потім треба всюди розм'ютитись, як тільки ти говориш, і це ще та історія взагалі.
Ну, я тут спробував, я тупо висмикнув шнур мікрофона з компа, а потім його назад поставив і
Чи переключати. А потім ти не зміг в Google Meets розмовляти взагалі.
Отож, так в OBS все було нормально, в Google Meets ні. Ну, коротше, складна система, що робить.
Да, це ще та проблема. Ок, давайте, може, пару питань, які є. Є у нас питання в чаті, чи немає питання в чаті?
Ой, зараз я подивлюсь сюди. Ні, там було питання...
Коли закінчиться війна, наше улюблене питання, яке всі
Було питання про цей, зараз скажу, Лиман Правдине. Про Лиман поговорила, про Правдине краще не говорити.
це теж поговорили.
Да.
Було.
Трошки, да. Що там ще? Дякую за Zoom.
За Zoom?
Бо раніше... дякую за Zoom, бо раніше імен не було видно, тільки зараз зрозумів, що не так на екрані.
А, це типу просто на весь екран воно все видно.
Спрацювало. Так. Мортіс та інші ведучі. Прогноз на час закінчення війни. До кінця 23-го чи може раніше? Ну, я впевнений, що в 23-му році буде йти війна, а там взагалі подивимося на результати мобілізації.
Скоро, скоро закінчиться.
Тут прикол у тому...
А я скажу, вже закінчилась війна, Путіна нема, все, кінець.
Ні, ну просто, знову ж таки, тут така ситуація, що мобілізація може пришвидшити кінець війни. Тобто всі ж думають, що типу зараз вони нагонять мільйон м'яса, а цей мільйон м'яса може не нагнатися, а може дійсно призвести до соціальних потрясінь у Росії. Так, пишуть, що промова Путіна про псевдореферендум затримується, ну ми вже це знаємо.
А там іще просили, Віктіс, прийми у Твіттері якогось нещасну людину. Він дуже просив.
Пан Андрій Стецюк просить Віктіса прийняти запит на друзі у Твіттері.
От, Стасюк.
О.
<laughs> Оце тема обговорення на стрімі.
Пан Євген Птяу пише...
Ну, він писав раз 20.
Пан Євген Птяу пише: Віктіс чаще пиши в ТГ пости.
От ясно, що Віктісу робити, прийняти в Твіттері, писати частіше пости, що іншим робити, взагалі не ясно.
Та ні, можна обговорити, знаєш, вплив пісні Ваньки-Встаньки на національно-визвольні змагання.
<laughs>
Да. А мені, до речі, от якщо ми вже говоримо про що попало, мені дуже сподобалось, як зараз використовують Харківська офензива. Це прям класно звучить.
Так, Чортківська офензива дуже класно звучало і зараз...
Прям що це звучить. Да, це як звучить як листопадовий чин, там перший зимовий похід, національно-визвольні змагання, що там ще цікавого такого прикольного було.
Так.
Коротше, оці всі назви, які такі унікальні, круті, ух, ух, звучить круто. Треба їх побільше використовувати на цій війні. Мені подобається.
Тут цікаве питання, питають, де Парфьонов.
А я тут.
Кайф. Пан Гліб, не кринжуй в каналі.
Ну, я...
Ще пропонують прикольний варіант «Буря в родзинках». Ну, це таке менш серйозне. Більш серйозне це Слобожанська офензива, не плутайте. Ну, навіть, Слобожанська офензива це навіть таке більш цікаве, ніж просто Харківська офензива.
Да, красивіше, красивіше.
Так.
Ну, ні, Слобожанська буде, коли підемо на Білгород.
А Стародубщина це ще Слобожанщина чи ні?
Це Сіверщина.
Ага.
Ні, це Сіверщина. Це що, Слобожанщина, вона закінчується трошки північніше від Сум. Там річка тече, блін, яка вона тече? З чотирьох букв назва, я її забув. І на південь Слобожанщина закінчується Слов'янськ, якого я дуже хочу, щоб вже називали там Тор, здається, стара назва у нього класна. І от, до речі, північні Старобільськ і хто там іще у нас на півночі Луганської області є ще одне місто, яке недалеко.
Сватове.
Да, Сватове — це теж Слобожанщина. Тобто всі регіони, це вони є. Слобожанщина, вона гігантська насправді.
Ну і там Білгород, частково Білгород, частково Воронеж.
Да. Тут, там, якщо брати Острогозький полк, то там взагалі у глиб Росії Слобожанщина доволі таки серйозне щупальце закинула. Є куди рости.
Ну що ж, тоді будемо так, закруглятися, припиняти.
Ок, будемо закінчувати.
Було дуже, дуже класно, дуже дешевно, мені сподобалося. Якщо у нас не буде можливості провести нормальний, ну, мається на увазі підготовлений стрім, то я розберуся, як все-таки м'ютити OBS-ку, коли її треба м'ютити.
Та слухай, там в OBS декілька потоків, і просто один із них там, де твій мікрофон, ти його м'ютиш, і там є. Типу,
Ну, так, ну я розумію, що це можливо, просто ти ж так швидко не розберешся, і до того ж, коли всі чують, і всі замовляють кицьку у чат.
а ти головне потім швидко, да, не розм'ютишся, це ціла проблема.
Да.
Народ, ви давайте свої теж коментарі напишіть, не знаю, на каналі, на Ютубі, де завгодно, як вам такий формат не підготовлений. Мені так простіше, я так не такий напряжний. Я зазвичай на стрімах напряжний, бо дуже багато речей доводиться готувати, сидиш, мучишся, вибираєш теми, голосувалки, потім медіа шукаєш під ці теми, а коли ми отак от просто зібрались, то взагалі класно. А коли Мортіс ведучий, так взагалі просто супер. Тому мені особливо сподобався сьогоднішній стрім, і він не такий уж довгий. Тому пишіть.